Шановні депутати, у нас сьогодні е, сорок друга сесія Саф'янівської сільської ради, кворум є двадцять один депутат, я двадцять два. На даний момент е, у нас ще підключуються інші депутати. Сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького.
Шановні колеги, хвилина мовчання за загиблими нашими захисниками та захисницями.
Шановні колеги, на порядок денний сорок другої сесії Саф'янівської сільської ради винесено двадцять питань. Які є пропозиції?
Голосувати за
Є пропозиція голосувати за основу. Прошу підтримати та проголосувати.
вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять.
Має бути двадцять два.
Давайте ще раз.
Давайте ще раз. Вище руки підніміть, будь ласка.
п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
двадцять один. Дякую. Які є доповнення до порядку денного?
додати питання, які розглядалися під комісією. Так, перше про створення молодіжної ради при Саф'янівській сільській раді Ізмаїльського району Одеської області. Друге питання про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Мурав'ївка, вулиця Центральна, чотири, в оперативне управління управління освіти Саф'янівської сільської ради та про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою Одеська область, міста Ізмаїл, вулиця Білгород-Дністровська, тридцять один, в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Центральна районна лікарня.
Так, шановні депутати, які є пропозиції по додатковим питанням? Голосуємо, додаємо. Прошу підтримати та проголосувати.
Ну, давай ты разводишься.
двадцять один, двадцять два, двадцять три.
двадцять три.
двадцять чотири. двадцять три з ними. Я по- А, е, Алла Даниловна не рахувала, моя камера двадцять, двадцять чотири.
Да. двадцять чотири. Шановні депутати, порядок денний прошу проголосувати в цілому з додатковими питаннями. Прошу проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую. Перше питання порядку денного. Про внесення змін до рішення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер сорок дев'ять дев'яносто три про бюджет Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на дві тисячі двадцять четвертий рік. Інформує Стоїлова Марина Миколаївна, начальник фінансового управління. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Доброго дня. Доходна та видаткова частина бюджету Саф'янівської територіальної громади збільшується на двадцять один мільйон сто шістдесят дві тисячі гривень. Збільшена дотація з державного бюджету на відшкодування комунальних послуг бюджетним установам, в яких розміщені внутрішньо переміщені особи – дев'яносто шість тисяч гривень. Обслуговування мереж природного газу та електроенергії палацу спорту села Кам'янка.
Виділена субвенція з державного бюджету в сумі вісімнадцять мільйонів п'ятсот сімдесят сім тисяч на капітальний ремонт харчоблоку Озернянського ліцею. Виділена субвенція з державного бюджету на нову українську школу, придбання засобів навчання та обладнання два мільйони п'ятсот тридцять тисяч гривень. Зменшена субвенція з державного бюджету на проєкт «Активні парки локації сорок лет». За рахунок зменшення резервного фонду виділяється співфінансування на капремонт харчоблоку Озернянського ліцею один мільйон п'ятсот сімдесят шість тисяч гривень. Збільшується співфінансування на придбання школьного автобуса один мільйон дев'яносто тисяч гривень. Встановлення резервного теплогенератора в центральній районній лікарні вісімсот сімдесят тисяч гривень. Співфінансування розроблення проектно-кошторисної документації на капітальний ремонт дороги Ізмаїл-Кілія-Вілкова сто тисяч. За рахунок зменшення асигнувань по електроенергії в апараті громади виділяється сто п'ятнадцять тисяч на заходи з землеустрія, сто двадцять сім тисяч на програму «Милосердя в дії», дев'яносто шість тисяч на виготовлення проекту встановлення системи оповіщення. По управлінню освіти економія по вугіллю спрямовується на госптовари двісті тридцять чотири тисячі гривень, ремонт закладів освіти чотириста тисяч гривень, заробітну плату з нарахуваннями працівників шкіл до дитячих садочків чотири мільйони вісімсот сімнадцять тисяч, ремонт генератору газового лічильника п'ятдесят шість тисяч, електроплити тридцять одна тисяча, заробітну плату бухгалтерії освіти до госпгрупи п'ятсот шістдесят одна тисяча, співфінансування НУШ двісті вісімдесят одна тисяча. Здійснюється перерозподіл асигнувань по апарату, відділу культури і управлінню жилищно-комунального господарства.
Дякую, Марина Д- е, Миколаївна. Шановні депутати, є питання до Марини Миколаївни? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради номер чотири тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять від двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року про затвердження кошторису видатків на утримання апарату Саф'янівської сільської ради та її виконавчих органів на дві тисячі двадцять четвертий рік. Будь ласка, Марина Миколаївна.
Кошторис по апарату зменшується на двісті вісімдесят вісім тисяч. Кошти спрямовуються на заходи землеустрою, програму «Милосердя в дії» та виготовлення проєкту встановлення системи оповіщення.
Дякую, Марина Миколаївна. Шановні колеги, є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про проведення миролі... про переведення Муравлівського закладу дошкільної освіти «Гнездечко» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на чотирьохгодинний режим роботи. Якименко Тетяна Григорівна. Шановні депутати, є питання по Гнездечку Муравлівка? Які, які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження правил благоустрою території населених пунктів Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Делігіоз Петро Дмитрович. Шановні депутати, які є питання з зазначеного питання щодо благоустрою населених пунктів і прийняття цих правил до Петра Дмитровича?
Немає.
Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про реорганізацію юридичної особи комунального підприємства «Благо» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області шляхом приєднання до комунального підприємства «Джерело» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Делігіоз Петро Дмитрович. Які є питання щодо об'єднання двох підпри... комунальних підприємств до Петра Дмитровича? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про реорганізацію юридичної особи комунального підприємства «Куга» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області шляхом приєднання до комунального підприємства «Джерело» Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Делігіоз Петро Дмитрович. Які є питання щодо об'єднання двох комунальних підприємств? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до положення про управління соціального захисту населення, затвердження рішенням сесії Саф'янівської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер три тисячі шістсот дев'яносто чотири про перейменування відділу соціального захисту населення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльської району Одеської області в управління соціального захисту населення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Толмачова Ольга Олегівна. Які є питання щодо створення у нас ще одної посадової особи із внесення змін до структури? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до структури управління соціального захисту населення, затвердженого рішенням сесії Саф'янівської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер три тисячі шістсот дев'яносто чотири про перейменування відділу соціального захисту населення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області в управління соціального захисту населення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Толмачова Ольга Олегівна. Які є питання до Ольги Олегівни? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми цивільного захисту, техногенної та пожежної безпеки на території Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області на дві тисячі двадцять перший — двадцять четвертий роки. Інформує Григор'єв Олег Григорович. Шановні колеги, які є питання до Олега Григоровича? Які є пропозиції по програмі? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до програми «Безпека Саф'янівської сільської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Інформує Григор'єв Олег Григорович. Які є питання до Олега Григоровича по наступній програмі? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення сесії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області від двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року номер три тисячі сімсот п'ять про затвердження цільової програми на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки «Фінансова підтримка комунальному некомерційному підприємству Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня». Інформує Дагару Марина Георгіївна. Які є питання по програмі щодо внесення змін? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін в статут комунального некомерційного підприємства Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області Центральна районна лікарня та затвердження статуту в новій редакції. Інформує Дагару Марина Георгіївна. Які є питання до Марини Георгіївни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу нежитлової будівлі амбулаторії загальної практики сімейної медицини за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Озерне, вулиця Центральна, двадцять три. В господарське віддання комунальному підприємству Саф'янівської сільської ради «Будівельник», інформує Щука Ганна Юхімівна. Шановні депутати, які є питання до м- е, Анни Юхімівни по амбулаторії? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує начальник відділу Кузьменко Інна Вікторівна. Є питання щодо внесення ще додаткових п'яти переліків? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця відділу Центру надання адміністративних послуг в старостинських округах Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Кузьменко Інна Вікторівна. Є питання до Інни Вікторівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до регламенту Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області восьмого скликання та його затвердження у новій редакції. Інформує секретар ради Стандратюк Сергій Іосифович. Будь ласка, є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про внесення змін до положення про постійні комісії Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Стандратюк Сергій Іосифович. Є питання до Сергія Іосифовича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження детального плану території для розміщення А З С та комплексу дорожнього сервісу орієнтовною площею два гектара, що знаходиться за межами населеного пункту на території Утконосівського старостинського округу Саф'янівської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Пашевський Дмитро Андрійович. Шановні депутати, є питання до Дмитра Андрійовича щодо А З С? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення детального плану території для розміщення під'їзної залізничної колії з відповідною інфраструктурою, розташованої на території Старонекрасівського старостинського округу Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за межами села Стара Некрасівка, орієнтовною площею полтора гектара. Інформує Пашевський Дмитро Андрійович. Є питання до Дмитра Андрійовича? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про створення молодіжної ради при Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Дерменжи Людмила Михайлівна. Шановні колеги, є питання до Людмили Михайлівни? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою Одеська область, Ізмаїльський район, село Муравлівка, вулиця Центральна, будинок чотири, в оперативне управління Управління освіти Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області. Інформує Щука Ганна Юхимівна. Є питання до Ганни Юхимівни щодо Муравлівського закладу загальної середньої освіти? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступний проект рішення про передачу будівлі громадського призначення Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області за адресою Одеська область, місто Ізмаїл, вулиця Белгород-Дністровська, тридцять один, в оперативне управління комунальному некомерційному підприємству Саф'янівської сільської ради Ізмаїльського району Одеської області, Центральна районна лікарня. Інформує Щука Ганна Юхимівна. Є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу і в цілому. Прошу підтримати та проголосувати.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання – це земельне питання. Будь ласка, Костянтин Володимирович. Шановні депутати, виношу на голосування. Голосуємо, як завжди, по блокам. Прошу підтримати голосування земельних питань по блокам.
Маргарита Васильівна, підтримуєте? двадцять чотири.
Дякую. Костянтин Володимирович, будь ласка, переходьте до блоків.
Блок перший — загальні земельні ділянки Саф'янівської територіальної громади. Ми продовжуємо роботу щодо оформлення земельних ділянок під об'єктами нерухомого майна, що знаходяться у власності Саф'янівської сільської ради, а також продовжуємо роботу щодо підготовки земельних ділянок або, або вже продажу земельних ділянок сільськогосподарського призначення на земельних торгах аукціонах. Я по списку вже проходитись не буду, вони комісія все детально розглядала.
Шановні депутати, хочу всім наголосити, якщо у когось є конфлікт інтересів, прошу про це відзначити, то ми занесемо до протоколу. Дякую. Є питання до Костянтина Володимировича по першому блоці земельних питань. Які є пропозиції? Є пропозиція голосувати за основу за перший блок земельних питань.
двадцять чотири.
Дякую. Наступний блок, будь ласка.
Наступний блок – це розірвання договорів оренди або внесення змін до договорів оренди. Чотири питання виносяться про розірвання договорів оренди в зв'язку з продажу нерухомого майна або внесення змін до договорів оренди в зв'язку з або зміною орендаря, або з зміною його формою господарювання.
Дякую. Шановні депутати, по другому блоці питань земельних є якісь питання до Костянтина Володимировича? Які є пропозиції?
Голосуємо.
Є пропозиція голосувати за основу за другий блок земельних питань.
двадцять чотири.
Дякую. Далі, Костянтин Володимирович.
Третій блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою та передачі земельних ділянок у власність або надання в оренду фізичним особам. А знову ж таки нагадую вам, що на сьогоднішній день ми можемо передавати земельні ділянки у власність або користування виключно, якщо там є об'єкти нерухомого майна, або ці земельні ділянки раніше вже були надані в користування е, суб'єктам, або о, так звана для городництва та сінокосіння.
Дякую. Шановні депутати, і є питання до Костянтина Володимировича по третьому блоці земельних питань? Які є пропозиції? Голосуємо за основу за третій блок земельних питань.
двадцять чотири.
Дякую. Наступний блок, будь ласка.
Четвертий блок – затвердження або відмова затвердження документації землеустрою, передачі земельних ділянок у власність користування юридичним особам. Ми тут передаємо земельні ділянки в тому числі школі-інтернаті та громадянці Бойко затвердження документації по інвентаризації.
Дякую. Шановні депутати, є питання по четвертому блоці земельних питань? Які є пропозиції? Голосуємо за основу за четвертий блок земельних питань.
двадцять чотири.
Дякую. Наступний блок, будь ласка.
П'ятий блок – надання дозволів або відмов в наданні дозволів розроблення документації землеустрою фізичним особам. Знову ж таки, виключно паї, виключно присадибна ділянка або городництво сінокосіння, або господарські двори в оренду.
Дякую. Шановні колеги, є питання по п'ятому блоці земельних питань? Які є пропозиції? Голосуємо за основу по п'ятому блоці земельних питань.
двадцять чотири.
Дякую. Останній шостий блок.
Шостий блок – надання дозволів або відмов надання дозволів на розроблення документації землеустрою юридичним особам. Тут три у нас питання. Це громадська організація інвалідів та Богатянська страусова ферма, ферма колишнього хазяйства, Київстар засоби зв'язку і пункт шість два ви читаєте, я його не оголошую.
Дякую. По шостому блоці земельних питань є питання? Які є пропозиції? Є пропозиція за шостий блок земельних питань голосувати за основу.
двадцять чотири.
Дякую. За земельні питання голосуємо в цілому.
двадцять чотири.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, я вам дуже вдячна за оперативну нашу роботу, за те, що ви знайшли час, за те, що ми зібралися і продовжуємо роботу в нашій громаді. Я хочу подякувати кожному з вас за постійну допомогу нашим захисникам та захисницям. Перемога буде, Україна є незламною. Слава Україні!
Героям слава!
Сесію оголошую закритою.
Молоді, усміхнеться до згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького за нашу свободу. Що ми, браття козацького.